У Дії можна забронювати кінцевих бенефіціарних власників. Розказую крок за кроком, як подати таку заявку. Вітаю! Ольга Хільчук на каналі про автоматизацію. Отже, переходимо до Дії. На порталі Дія авторизуємося за допомогою підпису директора та переходимо до каталогу послуг, в якому йдемо до розділу бізнесу «Бронювання». Обираємо першу послугу «Бронювання працівників». Якщо ми є у статусі критично важливого підприємства, відповідно система нас пропустить по подальших кроках подачі заявки і дозволить забронювати кінцевих бенефіціарів. Натискаю «Подати заявку». За замовчуванням бачимо, що в нас буде один із трьох кроків, однак це не так. Після того, як система перевіряє відомості про заявника, ми дивимося, чи все вірно. Ми перейшли до кроку другого, однак вже бачимо, що загальна кількість збільшилася до 4. Інформація про працівників, де бачимо список працівників, загальну кількість військовозобов'язаних, ліміт до бронювання та доступні до бронювання. І ось тут з'явилося нове позначення «Подати перелік кінцевих бенефіціарних власників на бронювання». Ставимо позначку та натискаємо кнопку «Далі». Натискаємо кнопку «Далі», тобто третій крок ми можемо пропустити, адже ми не плануємо в даному випадку бронювати наших працівників по трудовому договору, а стоїть завдання забронювати кінцевого бенефіціарного власника чи власників. Адже система на четвертому кроці, а кроків уже стало 5, показує перелік кінцевих бенефіціарних власників, яких потрібно забронювати. І у цьому переліку ставив навпроти тих, яких необхідно включити у заявку, позначку, галочку і натискаємо кнопку «Далі». Формується відповідна заявка. Якщо все вірно, рухаємося донизу, підписуємо її та надсилаємо. Відповідно, має пройти 72 години, до 72 годин, вірніше, для того, щоб система опрацювала таку заявку та видала результат її опрацювання. Знову ж таки, на сайті в меню послуг ми будемо бачити замовлення, в тому числі щодо бронювання. Якщо послуга буде отримана, це буде крок номер 2, в який ми будемо бачити як нашу заявку на бронювання, так і результат бронювання. І зможемо перевірити, чи заброньований такий бенефіціарний власник після подачі та успішного опрацювання відповідного документу. Отже, ми побачили, що портал Дія успішно оновлюється, адаптується під зміни законодавства. Відповідно, буду редагувати на них оперативно. Якщо цікаво для вас, долучайтеся до каналу, буду рада бачити у своїй спільноті. До нової зустрічі!